Вітаю на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми поговоримо про винаходи людства. Пам'ятаєш, минулого разу ми говорили про досягнення. Тож чого досягло людство? Починаємо. З давніх давен людство користувалося не тільки природними матеріалами, а й створювало нові матеріали, які створили люди, ми називаємо рукотворні матеріали. Це скло, гума, папір, пластик, поліетилен, поролон, тканина. Цікаво, а як народжуються винаходи та хто їх і де знаходить? Винахід – це те, що винайдено, придумано. Зовсім нове, невідоме до цього і корисне для людини. Тож будь-який винахід – це щось абсолютно нове, те, чого раніше не було. А хто ж робить винаходи? Винахідник. Винахідник – це той, хто винайшов або винаходить що-небудь. Допитливі розумники робили і роблять відкриття. Звичайний вогонь, правда? Відкриття – це виявлення того, що вже колись існувало. Просто про нього ще не знали. Колись давним-давно люди дізналися, що вогонь може зігрівати, а ще на вогні можна приготувати їжу. Це було відкриття. А потім, потім люди винайшли, тобто створили щось таке, чого раніше не існувало. Винайшли спосіб приручити вогонь. І винайшли сірники. І таким чином людина змогла сама здобувати вогонь і використовувати його в побуті.
Винаходи дали можливість людям робити багато справ, які змінили їхнє життя на краще. Тож давай, давай познайомимося з деякими винаходами людства, які ти точно бачив, знаєш і користуєшся в повсякденні. Гумка або ластик. Дане відкриття зробив англієць Джон Прістлі, який був першим, хто запропонував своїм знайомим використовувати шмачки, шматки натурального каучуку, щоб стирати записи, зроблені олівцем або чорнилами. Знайомий предмет, правда? Ножиці. Найдавніші ножиці були виявлені на території стародавнього Риму. І вони налічують три або чотири тисячі років. Перші ножиці використовувалися для стрижки овець. А ось ножиці в тому вигляді, в якому їх знаємо ми, ті самі, якими ми ріжемо папір на уроках трудового навчання, якими мама підстригає тобі нігтики. Саме ці ножиці сконструйовані геніальним художником Леонардо да Вінчі. Саме він, до речі, сьогодні нам допомагає ознайомитись з винаходами. Пізнав? Це фломастери, так. Фломастер був відомий ще в давньому Єгипті. Він був знайдений в гробниці фараона Тутанхамона і мав досить таки складну конструкцію. Перший фломастер виглядав як мідна ручка із свинцевою трубочкою всередині. В цій трубочці знаходилась тростинка, заповнена чорнилом. А заново створили фломастер, такий, як його знаємо ми зараз, приблизно шістдесят років тому в Японії. Саме тоді в продаж надійшли різнокольорові фломастери. А ось такі всім нам давно знайомі зошити на Русі з'явилися в одинадцятому столітті, майже дев'ятсот років тому. Там словом зошит книжники називали зшиті разом чотири листи пергаменту.
Фруктове морозиво смачне і таке бажане влітку. Більше ста років тому американський підліток Френк Еперсон, якому було якраз одинадцять років, через свою забудькуватість залишив сік на вулиці. Вранці в склянці виявилося фруктове морозиво, яке дуже сподобалось друзям і рідним Френка. А коли йому виповнилося двадцять дев'ять років, він запатентував свій винахід. Через два роки, в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, морозиво продавали вже по всій Америці. Шрифт Брайля. Рельєфно-точковий тактильний шрифт, призначений для письма і читання незрячими людьми, розробив французький підліток, підліток п'ятнадцятирічний Луї Брайль. Луї був сліпим з трирічного віку. І саме він придумав спеціальні букви для тих, хто нічого не бачить. Давай познайомимося і подивимося, як такі звичні для нас речі виглядали, коли їх тільки винайшли. Перший телефонний апарат. А зараз він виглядає ось так. А це перший телевізор. А ось так виглядає вже знайомий сучасний телевізор. Перший комп'ютер. Так-так, саме так виглядав перший комп'ютер. А ось так він виглядає зараз. Мабуть, саме за таким ти зараз і дивишся цей урок. Ось так виглядає сучасний автомобіль. А ось так автомобіль виглядав, коли його тільки винайшли. Перший автомобіль і сучасний автомобіль. Перший літак і сучасний літак.
Бажання. Саме бажання задовольняють винаходи. Людина мріяла літати як птах і винайшла літак. Людина хотіла швидко пересуватись і винайшла автівку, потяг, автобус, всі види транспорту. Людина мріяла багато знати і винайшла науку, яка допомагає дізнатись про все на світі. А щоб нічого не забувати, людина винайшла книги. Людина мріяла полегшити собі життя і створила побутову техніку, яка і зараз допомагає нам у будь-які моменти нашого життя. Тільки бажання, працелюбність можуть створити щось нове. Бажай і обов'язково досягай своєї мети. А я тобі дякую за урок і до наступних зустрічей!